Друзі, всім привіт! Аврора, навушники, сумки, пледи, аксесуари. Запрошую до перегляду. Знижка тридцять два відсотки, паштет печінковий хапай тринадцять гривень. Консерви м'ясні, хапай, шинка зі свининою, жестяна банка п'ятсот двадцять п'ять грам шістдесят дев'ять. Тунець салатний валій, домашні продукти тридцять чотири. Тунець консервований, салатний, подрібнений, в соняшниковій олії, жестяна банка сто п'ятдесят грам сорок дев'ять. Консерви лосось атлантичний, моря та океани двісті тридцять грам п'ятдесят дев'ять. Новинка, напій розчинний, тонус, індійський цикорій з коренем женьшеня дев'яносто грам тридцять дев'ять. Новинка, напій кавовий розчинний, тонус, індійський цикорій з кавою дев'яносто грам сорок чотири. Напій розчинний тонус, індійський цикорій, чорниця тридцять дев'ять. Індійський цикорій тонус дев'яносто грам тридцять чотири гривні. Новинка в Аврорі сир сушений хрумкий, сир гауда фундук, моцарелла плюс кіш'ю, чеддер мігдаль сорок дев'ять гривень. Печиво сендвіч лагода з ванільною начинкою п'ятнадцять гривень. По акції коржі для торта вафельні лекорна шістдесят п'ять грам двадцять чотири. Льодяник карамель на палиці, півник, фруктовий мікс, плюс іграшка брелок, великий вибір в асортименті. Різні тваринки двадцять сім гривень. Ціну знижено, арахіс смажений у хрусткій оболонці, фан іт зі смаком сиру бікону дев'ять гривень. Новинка в Аврорі іграшка антистрес сквіш. Дуже велика лапка з кульками, різні кольори в асортименті сто дев'ять. Знову в Аврорі суміш для випікання млинців сто пудів, пол кілограма п'ятдесят п'ять гривень. Велика знижка п'ятдесят один відсоток, набір цукерок з білого шоколада Оді Світіс, мигдаль сто п'ятдесят грам сорок дев'ять. Гарна новинка, підсвічник мармуровий Різні кольори, сілий, сірий, білий, темний сірий, три відділа під свічку сто сорок дев'ять. Підставка під свічку гіпсова овальна сто сімдесят п'ять на дев'яносто міліметрів сорок чотири. По акції до Дня закоханих свічка циліндр Валентина, червоний колір сорок чотири. Свічка ароматична в скляній ємності День Валентина сімдесят дев'ять гривень. Олія ефірна Wonder Time, помаранчевий десять мілілітрів, лимон, лаванда, евкаліпт, м'ята в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Набір олії ефірної, достаток через подих сто сорок дев'ять гривень. Новинка набір маркерів текстових, градієнт чотири штуки сто дев'ять. Набір маркерів текстових собачки чотири штуки в коробці шістдесят чотири. Підстругачка канцелярська подвійна, тваринки, колір коричневий, жовтий, білий дванадцять гривень. Указка шкільна, телескопічна, різні кольори сорок чотири. Підстругачка канцелярська ніс дев'ять гривень. Підстругачка канцелярська лапка тридцять чотири. Підстругачка канцелярська з контейнером у вигляді лампочки, синій, зелений, жовтий колір сімнадцять гривень. Набір маркерів текстових лапки шість штук п'ятдесят п'ять. Набір ручок гелевих з глітером дванадцять кольорів шістдесят дев'ять гривень. Набір ручок гелевих Пікторія із блискавками тридцять чотири. Набір маркерів текстових пляшечки шість штук п'ятдесят п'ять. Набір свічок для торта Феріас фігурних шість штук дев'ятнадцять. Ніж канцелярський міні, вушка тридцять чотири. Ніж канцелярський в асортименті різні кольори двадцять чотири.
Набір канцелярські коректори стрічкові дві штуки, плюс ніж, різні кольори на блістері сорок чотири. По акції ручка гелева, фігурна котик. В асортименті різні кольори двадцять чотири, коштувала тридцять дев'ять. Набір штампиків дитячих зі змінними насадками. В асортименті п'ятдесят п'ять. Новинка модулін для ліплення, різнокольоровий, пластиковий банці в ведерці сто дев'ятнадцять. Новинка в Аврорі пристрій зарядний для телефона, бездротовий з підсвіткою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Новинка колонка портативна з підсвіткою вісім ват шістсот дев'яносто дев'ять. Навушники вставні бездротові, білий, чорний колір чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка навушники вакуумні, дротові дитячі, з різними фігурками, різні кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Новинка миша комп'ютерна, дротова, ігрова триста сорок дев'ять. Новинка колонка портативна з підсвіткою, ремінцем, коробочці двісті сорок дев'ять. Навушники накладні, дротові ігрові п'ятсот сорок дев'ять. Знову в Аврорі термопринтер, портативний бездротовий міні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинка на полицях штатив тримач для телефону, гнучкий з прищіпкою шістдесят дев'ять гривень.
Набір для догляду за комп'ютерною технікою три в одному дев'яносто дев'ять. Штатив тринога для телефону з підсвіткою. Зараз по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка тримач для телефону гнучкий на прищіпці сто двадцять дев'ять. З сьомого по чотирнадцяте лютого знижка тридцять п'ять відсотків на прикраси. Браслет на руку жіночий дев'ятнадцять гривень. Сережки гвіздочки жіночі, ловіт, вузлики двадцять сім. Сережки гніздочки, ловіт, сердечка, різні кольори дванадцять, коштували дев'ятнадцять гривень. Новинка браслет багатофункціональний з компасом. В асортименті є різні кольори тридцять чотири гривні. Новинка резинка для волосся, тканина, ловіт, бантики. Різні кольори тридцять дев'ять. Гарна знижка, резинка для волосся, тканина об'ємна. Ловіть дев'ять гривень, коштувала двадцять дев'ять. Набір резинок для волосся з намистинами. Дві штуки в наборі. Ловіть дев'ятнадцять. Новинка заколка автомат для волосся. Однотонний бант. Червоний, синій, чорний, білий колір, великий вибір шістдесят дев'ять. Набір резинок для волосся з декором. Ловіть дві штуки в наборі двадцять чотири. Набір резинок для волосся три штуки в наборі сорок дев'ять. Набір резинок для волосся, бантики дві штуки, різні кольори дев'ятнадцять гривень. Набір резинок для волосся текстильних, ловіть дві штуки дев'ятнадцять.
Краб для волосся, пластик, колір різний, сорок чотири. Новинка дзеркало настільне одностороннє, пластик, тридцять чотири гривні. Новинка і акція, іграшка м'яка, розвиваюча, грядка з морквами сто дев'яносто дев'ять, коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Супер знижка, іграшка м'яка, ведмедик з червоною трояндою. Різні кольори дев'яносто дев'ять, коштувала іграшка сто шістдесят дев'ять. Новинка спонж для макіяжу, об'ємний, скошений, жовтий колір сорок чотири. Гарна новинка, сумка жіноча, екошкіра. Різні кольори: коричневий, чорний, блакитний, великий вибір двісті сімдесят дев'ять. Новинка, сумка жіноча текстильна, з ключницею, різні кольори в асортименті. Сумка косметичка двісті сорок дев'ять. Новинка косметичка жіноча, силіконова, різні кольори сто сорок дев'ять. Гаманець чоловічий, шкірзам, класичний, коричневий колір дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер для речей з кришкою, блакитний коричневий колір. Дуже зручна річ, коштує вісімдесят вісім гривень. Новинка в Аврорі плед двоспальний, мікрофібра, Wonder Time, однотонний колір, розміри сто вісімдесят на двісті, різні кольори, зелений, білий, сірий, фіолетовий, сиренєвий, триста дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка, підставка настільна, декоративна плетенна кругла, дев'яносто дев'ять.
Новинка набір дошок кухонних бамбук плюс пластик, дві штуки в наборі двісті двадцять дев'ять. Зараз по акції тарілка десертна, фарфорова з малюнком червоне сердечки п'ятдесят чотири гривні. Новинка на полицях в Аврорі бульйонниця керамічна Віттера Смак свободи шістсот шістдесят мілілітрів. Білий рожевий колір шістдесят дев'ять. Новинка органайзер для зберігання косметики. В коробочці пластик сто дев'яносто дев'ять. Цікава новинка губка для миття склянок з ручкою. Є різні кольори п'ятдесят п'ять гривень. Новинка засіб для прання рідкий, Суперваш Універсал дві тисячі двісті грам дев'яносто дев'ять гривень. Класна новинка, засіб парфумований для приміщень iFresh, аерозоль двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті, рожевий чорний колір, різні запахи сто тридцять дев'ять. Новинка і зараз по акції освіжувач повітря iFresh Clean Natur. В асортименті сімдесят гривень, коштував вісімдесят вісім. Новинка капсули для прання Праваш три в одному, альпійська свіжість, сімдесят штук в упаковці, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бажаю вам щастя, радості, тепла, любові. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.